Благодатний вогонь вже в Україні. О 8 вечора лампаду із храма Гроба Господнього спецрейсом із Ізраїлю доставили у Крим. Урочиста передача відбулася в аеропорту Сімферополя. Це вперше за історію України благодатний вогонь спочатку доставляють не у столицю, а на півострів. Адже саме у стародавньому Херсонесі князь Володимир прийняв православ'я і згодом охрестив Київську Русь. Цьогоріч Україна відзначатиме 1025-річчя з цієї знаменитої події. Із Криму лампада попрямує до решти православних храмів країни. У столиці священний вогонь зустріли на площі біля Успенського собору Києво-Печерської лаври. За дійством стежила наша кореспондент Ксенія Піськівська. Ксенія, тобі слово.
Вітаю, студія. Так, благодатний вогонь успішно прибув до України. На території Києво-Печерської лаври його чекали тисячі вірян. Причому не лише з Києва, а з усієї України, зі східної, центральної, західної. Йшли цілими сім'ями, почали збиратися ще засвітла після обіду. У людей був дуже піднесений, світлий, натхненний настрій. Вони кажуть, що благодатний вогонь або світле світло – це диво Господнє, яке може зцілювати не лише тіло, але й душу.
Это действительно чудо. Я, наверное, так глубоко не ищу религиозные именно подтекста объяснения. Просто я верю, что он действительно небесный, что он приходит не просто так каждый год. И это для каждого человека надежда на что-то очень хорошее и прекрасное в жизни.
Церемонія передачі вогню була дуже урочистою та натхненною. Люди передавали вогник один одному, запалювали свічки та лампадки, а також намагалися вмивати ним руки та обличчя, адже це одна із унікальних властивостей благодатного вогню. Вважається, що в перші хвилини він не обпікає. Крім того, від благодатного вогню сьогодні будуть запалені усі свічки та лампадки, які є на території Києво-Печерської лаври.
Від цього вогню будуть запалені всі свічки, всі лампадки, що знаходяться в лаврі. І сама лампа з благодатним вогнем буде поставлена на престолі і буде стояти весь період святкування Світлого Христового Воскресіння. І чекаючи наступного року, чекаючи наступного сходження благодатного вогню.
Запалені свічки та лампадки віряни сьогодні понесуть не лише по своїх домівках, але й до своїх храмів. Відтак уже до завтра благодатний вогонь розійдеться та роз'їдеться до більшості церков та соборів України. Студія.
Дякую. Ксенія Піськівська разом із прочанами зустрічала священний вогонь у Києві.